Доброго дня, мене звати Владислав, я навідник цієї машини. Що вам скажу, я дуже задоволений цією машиною, так як ми раніше були на Т-64, нас навчали десь місяць, і недовго ми воювали на них, і ми перейшли на Leopard, то різниця дуже велика, тому що саме головний плюс цієї машини – це вижимість екіпажа. Тобто ти виїжджаєш, я більше спокійний за своє життя, життя своїх побратимів. Тут немає такого ефекту, як радянській техніки, це детонація боєкомплекта і виліт башні, так сказати. Ну, друге таке, ну, може, це не саме головне, але для мого росту я себе доволі комфортно почуваю. <clears throat> Тобто швидкість цієї машини, це дуже важливо в нашій роботі, тому що треба маневрувати при веденні бою. Довольно швидкий, довольно маневрений, довольно плавний. Ну, от, по поводу, як наводчика, я дуже довольний, це оптика. Тут оптика просто шикарна. От на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу. Що ще сказати? По поводу стабілізації. От, оце саме шикарне, що ми можемо їхати на великій швидкості 50-60 кілометрів, і по пересіченій місцевості я можу вести ціль. Просто от плавненько. Це якесь відео в інтернеті, де німці ставлять бокал кекс з пивом, да? І це правда, так воно і є. От, так що, значить, така техніка нам треба і побільше. А якщо ще буде більш нова модифікація, ми будемо тільки раді. Я жив громадським життям, на строковій службі я був в почесній варті. Я просто марширував. Тобто я не думав, що так вийде, але почалась війна, мене призвали в вересні. Ми були на учебці, ми вчились на піхоту. І прийшов майор з одної танкової бригади і каже, мені треба танкісти. Вийшло тільки два чоловіка, каже, мені треба більше. Я кажу, ну я би попробував, але ну, в мене немає, я навіть не бачив їх одразу. Научим. Научили, і тут через буквально півроку служби приходить наш командир роти і каже, що ми йдемо вчитися на Leopard. І ми всі такі, вау, ми тільки по новостям бачили, ми, ну, не всі особо це вірили. І тут, да, приїхали, отучились. Ну, якби ми дуже задоволені. От просто нам просто пощастило, що ми отримали таку техніку. Всі дуже задоволені і чекаємо іще. Вот, нам зарані об'ясняють там, за день, за півдня, на картах, щоб я вже візуально в голові запам'ятав, де моя ціль. Щоб я вже тільки побачив, я мог відвести огонь.
Керування дуже просте. Ну, ось, дивлюсь в монокуляр, в свій прицел або ночник, якщо це ночі. Ночник теж доволі непогано працює. Джойстик, все дуже плавно працює. Тобто поразити цель, особливо на 3 кілометри, на 2, це, ну, вообще, це без питань. Ми виїжджали на 200 метрів, на 150. Ну, це взагалі, тобто, ну, це на розслабоні. Да, звісно, трошечки страшновато на таку дальність виїжджати, тому що 200 метрів для мене прицел — це як, ну, оце все дерево. Тобто обзор дуже маленький. Але, ну, з приводу ведення вогню я дуже задоволений. З порівнянню з 64, де на ходу поразить цель в 1090 метрів, 1900 метрів, ну, там було дуже важко. Тобто там це було, пушка так от ходить на ходу, ну, так що це не зрівняється з Leopard. Ну, я ніколи навіть про це не думав. От, ніколи не думав, що я буду в танкі. А от так сложилось, і я задоволений. Задоволений, що, як кажуть в одному фільмі, це лучша робота в мире. Ми займалися по 12 годин в день, а то й по 17. Ночі, днем. Вихідних було мало, іменно для того, щоб нас навчити. До всіх мелочей. Симулятори. У них в симуляторах як відеоігра була. І у них вони слідкують за тим, як я нажимаю кнопки, як заміряю лазером, як нажимаю кнопку, як це називається, упреждення цілі, щоб вона поражала цель на ходу. Все воно до мелочей це отрабатувалось, як от, керувати цією машиною правильно. До всіх мелочей. І вони, ну, до останнього це вчили, щоб всі чітко попадали в цілі. Ну, це було саме головне, що ви повинні поражати цілі. Все, з першого разу. Оце для них саме, як наче не сленг, а як це слово називається? От. Ну, саме головне — це поразить. Все, з першого разу. Ну, критики ніякої не було. Ну, поначалу, да, вони на то, на то, на то, а під кінець вони кажуть, ми задоволені вашим умінням, що ви так навчилися, такий короткий термін, тому що вони учаться мінімум півгода, а командир, по-моєму, рік. Ну, це якщо не помиляюсь, а ми за місяць. От, я кажу, ви навчились того, чому ми учимося за рік. Ну, тому що в нас більше мотивації, тому що нам це треба. Перший бій це було страшно, але привиклося швидко. Вже ти знаєш, на що ця техніка способна. Вже, ну, якось навиклося і нормально. Вже кожен бій це нема такого страху, як перший раз. От. То, що полігон і симулятор — це одне, а реальний бій — це зовсім друге. Ну, коли почалась війна, у мене жінка була вагітна і була старша дитина. От, я дуже переживав за їхнє життя. Тому що коли почалася війна, я їх відправив подальше від Донецької області. От. Моя мама пішла в началі війни воювати, і брат младший.
І народилась дитина, і я одразу пішов. Ось, жінка народила, і я одразу пішов, тому що мені стидно, як це мама моя буде воювати, а я буду сидіти вдома. Якось більшість моїх рідних воюють. А я не міг сидіти на місці. Ну, звісно, в мене були другі думки про це. Я думав, що все буде більш плавно, більш удачно, так сказати. Але пішло не так, ну, я впевнений, що ми впораємося, що ми дійдемо до наших цілей. І будемо, як раніше, їздити на Азовське море і на Чорне. Після навчання приїхав додому в відпустку. І на мене так колеги, я раніше працював шахтарем, город маленький, і всі не бачили. А ти що? І така реакція всіх була, з такими очима, на Leopard учився. Оце да. Ну, всі були дуже здивовані, всі були, деякі там мали гордість, там, хтось був в захваті. Ну, не очікували, що от забрали там колегу, а тут уже на Leopard. Ну, не очікували, що взагалі таке може бути. Вони самі не вірили, що нам дадуть таку техніку. А тут вони від мене узнають, що я вчусь на Leopard. Ну, всі були в захваті. Хтось не вірив, а хтось був дуже здивований. Ну, на такій техніці мені воювати подобається. Не знаю, чи подобається мені чи воювати, але я воював тільки на цьому танку. І ну, мені подобається. Вже їдеш в азарті, вже шукаєш ті там цілі. Прикольно. Коли я не буду переживати за життя своєї сім'ї, своїх близьких, за своє життя. Ну, коли вже в Україні не буде ніяких русських освободителей, от тоді вже то я почну, що перемога. Ну, перемога. Ну, може, перемога це дуже болюче буде, тому що всі ми втратили знайомих, близьких. У мене теж є друзі, знайомі, які загинули. Буде, як один із азовців сказали, це буде не перемога, ми просто вистояли. Отак воно і буде, він правильно сказав. Так що, тому що все одно ми будемо пам'ятати, хто загинув, хто постраждав, хто отримав якусь інвалідність, хто втратив свій будинок. Це буде просто, що ми вистояли. Тому що все, як раніше, воно не буде. Так. Для мене просто саме головне, щоб більше люди не помирали. Тобто, я не хочу, щоб мене вбивали, я не хочу теж вбивати. Але, ну, якщо так ви захотіли, то так і будемо робити. Вони від нас не відстануть, тому що вони нападають вже не перший раз. Це така країна, що їм треба більше, більше і більше. Тому я вважаю, що нам треба укріплятися з кожним роком все більше і більше. Навіть якщо припиняться бойові дії, якщо ми вигонимо, все одно нам треба давати техніку, зайти в НАТО нам треба. Нам треба заміновувати всі кордони вокруг нас, тому що з таким сусідом, як у нас, ну, треба бути готовим до всього. От. Тепер ми вже знаємо, що да, треба бути від них все готовим. Ось що. Тоді в началі лютого, ну, по новостям показували, я це не вірив. Але тепер я знаю, що можна всього очікувати. Не треба до війни завжди готуватися. Як було у нас раніше, що цю техніку роздали Росії, ті ракети, які може нас зараз бомблять. Нам треба надалі думати про свою безпечність.